Доброго ранку, друзяки, а ми гуляємо. Бім! Всім гарного дня, мирного неба над головою. Слава Україні! Малыш, малыш мій хороший. Що таке, малыш? Що? Біма, а тебе що таке? Що таке, Біма? Що случилось? Що? Бімочка, що таке? Що в тебе таке случилось? Розказуй. Біма, розказуй, Бімка. Бімочка, Біма, що в Біми случилось? Все добре, Бімочка? А? Бімулечка. Бімочка. Малыш, малыш. Шукає, де тіньок. Друзяки, всім мирного неба над головою. Слава Україні! Героям слава! Не можна, Бім. Не можна, Бімочка. Ми зараз будемо двір косити, да? Бімочка. Малыш, не можна, малыш. Не можна, сказав. Не можна. Да, Бімочка? Бажаю від, від душі мирного неба всім. Слава Україні, героям слава. Бімочка, не можна, не можна. Будьте здорові. Біма.